Доброго дня, громадська організація «Доста», міста Яворів, Львівська область, Тетяна Кривець. Написала запит до газової конторки міста Яворів, хто і коли передав їм газові мережі, які вони нібито обслуговують, і за які, за обслуговування яких нараховують людям гроші, а потім пломбують газ. Дуже мені цікаво, хто і коли газові мережі, які належали всьому українському народу і будувалися за кошт всього українського народу, опинилися у власності цих добродіїв. Доброго дня. Мені треба залишити запит. Хто у мене може його прийняти, де реєструється звернення громадян?
Новояворівську.
Чого в Новояворівську? Тобто ви хочете сказати, що відповіді, ну, що запити е, щодо діяльності ваших працівників може відповісти тільки Новояворівськ, правильно?
Так.
Так, дуже добре. А представтесь, будь ласка.
Кіт Олександр.
Кітул Олександр.
Так.
А по батькові у вас як? До речі, ви не спитали в мене дозволу, ви знаходитесь на службі.
Ви мене не питалися дозволу чи.
Ви на службі.
В мене.
От я прям викладу вас в інтернет. Продовжуйте. Ви без дозволу мене починаєте знімати.
В мене по інструкції.
Ваше прізвище, ваше прізвище. По інструкції, так, надайте мені копію інструкції, я хочу з нею ознайомитися.
Я вам представився. Пишете запит в Новояворівську.
Так, в Новояворівськ, Шевченка десять.
Шевченка десять, і вам нададуть вісім.
І що ви...
Відповідь.
Дуже добре. І ви, ви до вашої інструкції, ви стверджуєте, що ваша інструкція вас зобов'язана знімати відвідувачів, правильно?
Так.
Так, дуже добре, дуже добре. За вас. Доброго дня. Відповідно до відео, з яким я вас щойно ознайомила, я би хотіла залишити вам запит на мою домашню адресу, щоб надіслали інструкцію, яка дозволяє вашим працівникам знімати відвідувачів на особисті телефони, а також про заходи, які забезпечують конфіденційність моїх персональних даних. Ви хочете отримати той запис в письмовій формі, я зараз вам його напишу, чи достатньо буде мого звернення?
Як ви бажаєте?
Усного.
Як вам буде зручно?
Як я бажаю? Я бажаю залишити усне звернення відповідно до закону про інформацію протягом п'яти днів отримати офіційну відповідь.
Добре.
Дуже вам дякую.
Я заперечую.
Дивіться, дивіться, ви не можете мені заперечувати знімати. Ну, фільмую. Я просто фільмую поведінку працівників.
Я вам я і не заперечувала.
Я навіть, я ж кажу, я не оператор, ви не заперечуєте.
Я і не заперечувала.
Дивіться, я звернулась за адресою, вказаною в запиті. За адресою мене не пустили, ніхто за мене не, до мене не вийшов, як поводився охоронець, ви бачили. Інструкцію я хочу отримати на свою домашню адресу, а також про заходи, які здійснюються для забезпечення конфіденційності моїх персональних даних. Штурмом браття конторку вашу, яка знаходиться в місті Яворів, Будівельна сім, я не можу, це буде адміністративне правопорушення, розумієте? От мене сюди прислали, оскільки ніхто не виходить, вони відмовляються приймати запити. От де я можу зареєструвати той запит?
Запит на рахунок чого?
Я там викладено все, там викладено все.
Ну, я буду зараз п'ятнадцять хвилин буду читати ваш запит.
Читайте, не там на дві хвилини достатньо буде.
Добре. Ну, дві хвилини то не буде достатньо.
Дві хвилини достатньо буде. Ну, ознайомтесь, я не знаю, на кого реєструвати. Це запит е, на, е, керівнику Яворівського У Е Г Г, який навіть не вийшов, ніхто не вийшов, щоб зареєструвати цей запит.
Щоб наша служба
От на нього і реєструйте, що до нього запит. В шапці все указано.
Будинків, але тих чомусь вийшло стандартних, тих вийшло
До кого я звертаюсь, чого я звертаюсь. Я все розписую.
п'ять, сім будинків одночасно.
Питання викладаю, які мене цікавлять. Відповідно, яких норм законодавства я ті питання задаю, я теж все там виклала.
Навіть якщо вуличного газопроводу, то вони вже розбили.
Це ж не мої проблеми, що на будівельний сім вони не вважають на за потрібне навіть приймати ті запити.
І відповідно, в майбутньому, коли хтось хоче підключитися, вони просто підключать цю трубу, і ви нічого не зробите.
Сказала, що їхати до вас, я приїхала. Реєструйте, приймайте. Присвоїте реєстраційний номер.
Не знаю, чи
Інструкція, він теж сказав у вас, от я хотіла би її зараз отримати, ту інструкцію, яка дозволяє. Просто навіть працівники поліції не мають на свої приватні телефони е, фільмувати громадян. А тут я просто не знаю, звідки у вас стільки повноважень, хотіла би знати про то.
Там є проект на шістдесят сім тисяч більша їхня яка була вам.